Вітаю, панове! Сьогодні ми будемо інтегрувати прро Чекбокс з C R M-системою salesdrive. Про те, як зареєструвати собі касу в прро Checkbox, в принципі, у мене є відео, там доволі таки детально я про все це діло розказав, тому можете перейти по підсказці у куточку, отут зараз спливе, ну і відповідно посилання буде в описі, якщо я не забуду, звичайно.
Отже, додаємо касира. Відповідно, тут у нас організацію можна вибрати, назву касира треба зробити таку саму, як в чекбоксі. Виводити в чеку рядок касира, я думаю, не треба, хоча якщо вам треба, будь ласка, просто ставите тут цю галочку. Ну і відповідно вставляємо логін і пароль від чекбокса, грубо кажучи. Потім переходимо до каси, додаємо касу, ну і відповідно тут треба внести ось ці дані. Вибираємо організацію, вибираємо назву каси, знову ж таки, таку саму, як в чекбоксі. Заходимо в чекбокс, вибираємо фіскальний номер каси і вибираємо ключ ліцензії каси. Де це все діло подивитися? Якщо ми зайдемо в чекбокс, тиснемо на касири, відповідно тут ми бачимо логін і пін-код. Можна спробувати ось так. Для того, щоб все це діло зробити з касами, відповідно шукаємо активну касу. Так, ось вона в статусах активно, тут я щось експериментував. Ну і відповідно ми бачимо фіскальний номер каси, ми бачимо номер каси, ми бачимо ключ ліцензії і ми бачимо назву торгової точки. Відповідно, звідси все це діло копіюємо і вставляємо ось у ці поля. І в принципі на цьому все. Після того, як ми додали касира і касу, в принципі, можна тут налаштувати податкові ставки. Зазвичай воно йде без П Д В, але це все діло можна звідси взагалі прибрати. Ну, в залежності, якщо ви будете платником П Д В, то, ну, я вам не заздрю, тому що там гемору, звичайно, багато, ну, але тим не менш, вам з цим треба буде розібратися. Ну і додати тут податкові ставки. Просто тиснувши, вибравши організацію, але оскільки у мене не знайдено податкових ставок в чекбоксі, тому що я не є платником П Д В і у мене єдиний податок, то у мене цього немає. Після того тут можна налаштувати способи оплати. Ці способи оплати нібито у мене підтягнулися автоматично, зараз вже не згадаю, але якщо ні, то знову ж таки можна їх додати. Відповідно, друковані форми — це у нас чеки, це все діло також підтягується автоматично. Співставлення способів оплати у заявках та чеках. Тут безналічний розчот, налічний пише російською, це так підтягується з чекбоксу, ну але знову ж таки в чеку вже пише нормально українською. Це, напевно, пов'язано з базами.
Ну що, панове, ось так за пару хвилин, в принципі, можна інтегрувати прро Checkbox з C R M-системою salesdrive і, відповідно, мати можливість просто і зручно видавати фіскальні чеки. Про те, коли, як, при яких умовах, при якій оплаті і тому подібне видавати фіскальні чеки треба чи не треба, у мене також є відео, воно свіже і воно, в принципі, зібране по відкритим джерелам і, в принципі, по моєму досвіду і по прямим відповідям саме з податкової. Посилання на нього також буде в описі. Отже, панове, не забувайте про З С У, не забувайте підписуватися на канал. Дякую за увагу. До побачення!